Доброго ранку, любі діточки! Зразу хочу запитати вас, а чи пам'ятаєте ви, як мене звати? Так, вірно, мене звати Ольга Володимирівна. А тепер я хочу ще вас запитати, а чи ви пам'ятаєте наші цифри, з якими ми вже познайомились? Ану, називайте, будь ласка, яка це цифра? Так, звісно, цифра один. Ця цифра у нас позначає число один. Скільки ви бачите на малюнку китів? Одного. Так, звісно, один кит. Один кит. Молодці. Так, а тепер скажіть, яка це цифра? Так, це цифра два. Молодці. Кого ви тут бачите? Поні. А скільки їх? Два? А давайте я перевірю. Рахуємо. Один, два. Скільки їх всього? Всього два поні. І кількість наших предметів позначається цифрою два. Молодці. І наша остання цифра, з якою ми з вами знайомились, це цифра. Так, звісно, це цифра три. Молодці. Дивимось, хто ж тут заховався за нею? Так, це тигрята. А скільки їх? Три? Перевіряємо, рахуємо разом зі мною. Один, два, три. Скільки всього тигрів? Так, молодці. Всього три тигра. Так, ми вже з вами знаємо, що число, кількість позначається цифрою три. Цифра три. Молодці. А ви пам'ятаєте про неї віршик? Угу. Пам'ятаєте, добре. А давайте його пригадаємо. Цифра три, як чарівниця, симпатична і кругла лиця. Буква З на неї схожа, переплутати їх можна. Цифра три дуже задоволена тим, що отримала від вас свої портрети. З жолудів був портрет, з каштанів, та навіть з цукерок та машинок. Молодці, діточки, дякую вам за трійка. А за це вона принесла вам невеличку історію про деякі фігури. Так ось, слухайте. Жила була фігура. Ось така.
Але вона була самотня. Навіть така самотня, що навіть забула своє ім'я. І вирішила ця фігура піти пошукати собі друзів і знайти своє ім'я. Йде ось так вона повільно, спокитається з кожним кругом на свої кути. Іде, іде, іде. І ось назустріч їй так швидесеньки катиться ось така фігура. Так, ви ж її знаєте. Вірно, це яка геометрична фігура? Так, це круг. Ось вони зустрілися. Круг і каже: фігура, а ти чого така сумна? А вона їй відповідає: я така самотня, я навіть забула своє ім'я. Ти можеш мені допомогти? Круг відповідає: звісно, фігура, я можу тобі допомогти. Йдемо разом. Ось так вони потарашували і пішли разом. Йдуть вони, йдуть, і ось побачили будинки. Подивіться. І біля цих будинків дуже є багато різних фігур, які галасують між собою. Запитують наші друзі, чого ви галасуєте? А вони відповідають: та ось нам побудували будинки і сказали, заселіться хто-небудь в них. От ми і вирішуємо, хто же буде в них жити. Наші фігури кажуть, ми зараз спробуємо вам допомогти. Круг каже, почну з себе. Ось є така ж сама фігура, тобто круг, як і я. Я почну з неї. Іди от до нас, так, і спробуй поселитися ось в будинок з таким круглим отвіром. Заходь в нього. Заходиш? Щось не виходить. Не виходить? А давай так спробуємо. Давайте я допоможу. Ану, заходь, не виходить. Так, ану стань попереду. Ой, закрив всі двері. Не може він зайти. Мабуть, фігура – це не твій будинок. Твій буде іншим. Так, ось круг каже. Ось ще є один, але він за розміром менший, ніж зелений. Менший? Менший. Спробуй ти зайти. Ну і пішов наш круг. Іде, іде, іде. Ой, дивіться, він уже зайшов. А ну давай круг ще раз спробуй. Давай, давай, давай. О!
Так цей будинок дуже підходить для тебе. Живи ти в ньому. Добре, так наш круг і оселився в ньому. Ну, і наш великий круг каже, так, залишився ще один будинок. З якої ж фігури розпочати? А давайте з такої ж самої фігури, з такого ж кольору, як я. Знайшли? Так, показала. Ось вона. Молодці. Ця фігура якого кольору? Червоного. Так, ну що, червона фігура. Давай заходь в будинок. Так, почала фігура, куточок один, один, один. О, не може зайти. Ану, розвернись іншим кутком, кутом. Знову не може. А може зверху? Ніяк не проходить. Ану, давай я тобі так допоможу. Ставай ось тут попереду. Знову бачу, закрив всі двері. Не підходить тобі фігура цей будинок. Будеш собі шукати інший. І ось залишилась у нас ще одна така фігура. Вона за розміром в порівнянні з червоною яка? Так, звісно, маленька. Ну що, спробуєш? Давай, спробуй. Іде наша фігура, стає куточком, оп, вона вже й там опинилася. А ну давай ще раз спробуєш. Давай, ой, перевернись іншим кутку, кутом. Знову. А, а давай ось так стань попереду і спробуй зайти. А, знову зайшла. Молодець, добре. Це значить буде твій будинок. Але тут наш круг каже, а що ж виходить? Подивіться. Фігура, подивись. Вони заходили то одним кутом, то іншим, то ще одним. А ти ж таки на них схожий. Давай порахуємо твої кути. Ну, давай, допомагайте мені, рахуємо. Один, два, три. Так, фігура, в тебе ж три кути. Мабуть, ти трикутник. А, точно, точно, каже фігура. Так мене і звали. Я трикутник, бо я маю три кути. Ану, порахуйте ще раз. Один, два, три. Молодці! А ви знаєте, що не тільки три кути я маю, а ще й три сторони. Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три сторони. Так, ми навіть цифру таку вчили.
Значить, у цієї фігури три кути. Один, два, три. Три кути. У цієї фігури три сторони. Один, два, три. Три сторони. І така фігура називається і зветься трикутник. І ось ці фігури теж трикутники. Давайте перевіримо. Рахуємо кути. Один, два, три. Всього три кути. А в цієї фігури один, два, три. Всього три кути. Подивіться, навіть дах трикутний. Один, два, три. Молодці! Ось так завершилась історія з фігурою, яка забула своє ім'я. І зараз ми вже всі знаємо, що це трикутник. І він так зрадів, що хоче запропонувати вам трошки пограти. Але спочатку хоче показати, як його можна зробити зі звичайних олівців. Скільки у мене олівців? Один, два, три. Всього три олівця. Так само, як три сторони у нашого трикутника. Якщо я ці олівці складу ось так, і третій поставлю, в мене виходить що? Трикутник. Давайте перевіримо. Я можу ось так поставити олівці, всі куточки з'єдную між собою, і в мене виходить трикутник, бо який має три сторони та три кути. Молодці! Сподобалось? Можете і вдома так пограти. А трикутник наш сказав, що він дуже любить ігри і хоче запропонувати вам пограти. Всі знаєте, що це у нас круг. Минулого разу я просила вас малювати та знайти в навколишнього предмети круглої форми. І ви це зробили, я отримала дуже багато малюнків. Якщо я перевертаю наш круг, і він перетворився у нас на що? На сонечко, яке має форму круга. Вірно. А на що ж можна перетворити наш трикутник? На що?
Так, дуже складно. Але у мене є одна підказка. Подивіться, ось вона на звороті. Смачна частина тортика. Він був круглої форми, але його порізали на різні частини, і частина нагадує наш трикутник. Ось подивіться. Одна сторона, друга, третя. Так, вона дуже схожа на трикутник. Так ось давайте з вами пограємо. Я буду вам показувати різні предмети, а ви мені будете казати, на яку геометричну фігуру вони схожі: на трикутник чи на круг. Так, ось наші фігури готуються до гри. Подивіться. Ось вони вже приготувалися. І залишається лише показувати вам картинки. Розпочинаємо. І що це в нас? Хм, звісно, це ваша сучасна іграшка, попіт. А яку форму він має? Якщо я його отак буду вести своїм пальчиком, він має форму круга, значить він йде до нашого круга. Вірно. Так, інша. Це в нас що? Угу, пірамідка. А яку ж вона форму має? Яку? Ви вважаєте, що трикутну? Давайте перевіримо. Я ось так ставлю. Одна сторона, друга, третя. Вірно, вона дуже схожа на трикутник. Так, інший у мене є. Що це? О, вже знайома для нас квітка. А яку ж вона форму має? Круга? Перевіряємо. Ось так веду, ось так по колу. Звісно, круга. Так, ще у мене є. Ой, ой, яка вкусняшка. Це що? Піца, так, теж ця частина з піци. І форму вона має яку? Яку? Трикутну? Перевіряємо. Одна сторона, друга і між собою з'єднуємо третє, вірно, форму трикутника. Так, а це у мене що?
Штурвал. Він має яку форму? На що схожий? Так, на круг. І ми його ставимо біля круга. Вірно. І ось ще одна ялинка. І вона теж схожа на що? На трикутник, вірно. І ми її поставимо тут біля трикутника. Ось давайте поміняємо місцями, щоб вам було зручніше і всіх видно. Так ось, наша гра вже і закінчилась. А скільки ж у трикутника є предметів, схожих на нього? Три? А ну давайте порахуємо. Один, два, три. Так, всього три предмета ми знайшли схожого на трикутник. А у кола, у круга скільки? Теж три. Рахуємо. Один, два, три. Вірно, всього три предмета і у круга. Ось наша цифра три. Так. Значить, у трикутника три предмета, у круга теж три предмети, які мають форму кола. А у кого ж з них більше? Що, ні у кого? У трикутника скільки? Три. А у круга скільки? Теж три. Значить, скільки у них? Так, у них порівну. Три предмети та три предмета. А давайте пригадаємо, з чого розпочалося наше заняття. Так, ми з вами пригадували наші знайомі вже цифри. Цифра один, цифра два, цифра три. Молодці! Потім ми з вами грали та слухали історію про те, як фігура була самотньою і забула своє ім'я. І коли зустріла наш знайомий круг, вони разом знайшли собі друзів, допомогли фігурам розселитися по їх домівкам, і взнала наша фігура, що вона трикутник, бо має три кути. Один, два, три. Всього три кути. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три. Три кути має фігура, яка зветься трикутник. І вона має ще три сторони. Один, два, три. Всього три сторони. І фігура називається трикутник. Добре, молодці. А зараз я хочу надати вам домашнє завдання.
Я прошу вас намалювати різні предмети, схожі за формою на трикутник. Можете навіть не тільки малювати, можете навіть вирізати з різнокольорового паперу та викласти цілі картини, в яких будуть предмети круглої та трикутної форми. Зрозуміло завдання? Молодці, добре. А зараз я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!